Мої хороші, я в комплексі OBA SELECT. Дивіться, <clears throat> бачу, що вже є штукатурка всередині і внаружи. Але я ще не можу зайти. Мені тут треба міряти одну квартиру, меблювати повністю, а, а другу квартиру буде продаватися. Мені теж треба показати. Ось, мої дорогенькі, ну ми ще чекаємо. Ось так воно зараз відбувається. Ми ще чекаємо, поки вони не зроблять захід в комплекс. Ось так, мої хороші, бачите? Ось так. Вони зроблять захід в комплекс, як можна буде зайти. І тоді я зайду, і ми будемо меблювати дівчатам квартиру. А про другу я вам розкажу. Додивіться відео до кінця. Доброго дня, мої хороші. Е, дивіться, мені є що вам розказати. Е, тим е, дівчатам, які приїхали, купили в комплексі OBA SELECT, а купило, щоб я не помилилася, вісім чи десять людей, е, моїх підписників. І бачите, я спеціально показала, є зміни. Ще не можу зайти туди, є одна квартира, яку треба меблювати. Уже приїхали, залишили гроші мої підписники. Треба поміряти. Ну, буквально з дня на день, е, я думаю, що зроблять вхід, і я зайду в ту квартиру. А ще е, хочу сказати, що одна квартира є моїх підписників, яку будуть продавати. І це дуже крута квартира. Е, вона один плюс один, але гарні великі квадратні метри. Там почти шістдесят квадратів, дуже велика, гарна. Я навіть зараз згадаю, в документах мені прислали, а, значить, зал з кухнею двадцять п'ять квадратних метрів, спальня десять, балкон один одинадцять, другий чотири.
Дуже велика, гарна простора буде, і вони зразу будуть продавати. Чому я це кажу? Я це кажу, е, тому що комплекс давним-давно проданий. Хто хотів би купити ось іменно на березі моря, то це він для вас. Звідси, з цього комплексу, от новий, ем, нове кафе, тому що все побережжя з-, з-, повністю змінили. Зробили сучасне, сучасне, всі кафе змінили, лежаки, все. От зараз ви бачите оцей широчезний пляж, ну, надзвичайно широкий. Teşekkür ederim. Ось мені принесли каву. Ну, дуже гарний, е, цей. А йти всього навіть не п'ять хвилин, а три хвилини. Це із серії. Дивіться, мої підписники приїхали. Чому продають? Купили. Тепер вони розуміють, що вони тут можуть продати біля моря дорожче, а купити уже собі за два кілометри. А що це два кілометри? п'ятнадцять-двадцять хвилин до моря. два кілометри – це нічого. Розумієте? Тому вони хочуть собі так зробити, продати і залишити собі копійчину, щоб було за що жити, а купити трошки дешевше. Ось так. Це саме те, що я завжди розказую, що біля моря, коли ми приїздимо, е, сюди і хочемо біля моря. Я така сама була. Я дуже хотіла біля моря, і, і знаєте, що я вам скажу? Що ніхто би мене ніколи не переубідив тоді. Тільки тоді, коли тут живеш, ти розумієш. А зараз я бачу українців, котрі живуть по десять років тут і живуть два-три кілометри. І кажуть, ми ні за що на світі не підемо, е, біля самого моря. Тому що, я вам скажу, постійно казка, дуже важко жити в казці. Головне, щоб ви купили в комплексі преміум класу. Заробляти ви будете і там, і тут. Просто тут дорожче, а там дешевше можна купити. Ось і все. В тому різниця і на порядок дешевше. Кому це влаштовує, хто не хоче, е, платити на самому березі моря. Але пам'ятайте, що є одна квартира прямо на березі моря. Комплекс OBA SELECT ви можете набрати навіть в інтернеті, дуже офігенний. Там по понеділках, е, фермерський ринок. Буквально вчора я там була і скупилася. Я їхала з Аланії туди, щоб ви розуміли, я скупилася. Ось він просто дуже-дуже близько, він дуже близько біля метро, тому він буде і здаватися добре в оренду, і гарно вам служити, <laughs> і гарно ви тут будете жити, тому що комплекс ОБА, він дуже-дуже перспективний. І дуже багато, м, е, тут в ко-, е, в районі Оба проживає іноземців. І вони всі живуть далі, два-три кілометри, тому що там просторо. Я завжди показую. Я вам скажу одне. Якщо буде в мене така змога переїхати далі, а тут спереду або здати, або вигідно продати, я точно так само зроблю, як роблять мої підписники. Мої підписники українці, це дуже розумні люди. І, ну, я тільки захоплююся ними, що вони можуть так вирішити свої, ем, як то, м, <laughs> свої, свої кошти вигідно вкладають і можуть змінити в такий важкий час, можуть змінити так, щоб було добре їхній родині. Ой, як це називається? <laughs> Зараз я подумаю, вам скажу. Це називається економікою. Мої підписники економічно дуже розумні. Ось, і вони, е, рішають, вирішують свої питання навіть у такий важкий час економічно вигідно для своєї родини. Ось так <laughs> це відбувається. Що можу сказати? Що район Оба – це дуже перспективний, і у нас є ще один комплекс, дуже гарний, де знаходиться два і сім кілометри. І ніколи цього не треба боятися, тому що наша компанія, якщо я вам покажу ще декілька комплексів, я покажу комплекс біля метро, котрий навіть я не хотіла купляти, тому що я думала, що треба тільки біля моря, а тепер я просто завидую, що там так класно і що там живуть мої підписники. Вони, виявляється, більше довіряли, чим я. Вони, виявляється, набагато розумніші, тим більше, е, це мої земляки. Розумієте? І я вам покажу, слідкуйте за моїми відео. У мене трошечки цими днями інтернет неважний, але я покажу. І зараз у нас один шикарний комплекс, е, два і сім кілометра. Е, інфраструктура це супер велика, супер класна. І, ем, наша компанія будує, якщо біля моря, то маленька інфраструктура. Якщо далі, то обширна, велика, де гарно можна проживати. І точно така сама прекрасна, крута оренда, де ви можете заробляти і на оренді. Але що ми виграємо? Тому що якщо далі від моря і дуже крута інфраструктура, то ви заробляєте тоді на довгостроковій оренді. Тобто, якщо ви живете в Україні чи в другій країні, а там дуже багато шкіл, е, університетів, і у вас просто будуть е, в оренду знімати люди, котрим постійно треба на рік або, або на два. Тим самим ви здали і виключили всі проблеми від себе, а здаєте на довгострокову оренду. І це дуже класно, мої дорогенькі. Так що я не знаю, хто виграє краще, чи той, що на самому березі моря, де вам постійно міняється десять днів, п'ятнадцять днів, місяць, е, ваші клієнти, котрі вас орендують, чи ті виграють, котрі заплатили трошки дешевше за ту квартиру, ну, не трошки, а добре дешевше, і здають в довгострокову оренду. Мені здається, зараз я бачу, що мої підписники просто всі бігають і всі хочуть, щоб у них була довгострокова оренда. Хто це не хоче? Хто купує квартиру, він хоче, щоб гарно меблює, він хоче, щоб в оренду знімали у нього на рік і більше, щоб вони не мали цих от, ем, питань з бігатньою, це, оцею, що постійно бігають, постійно здають в оренду. Ну, мені здається, що це кайфово, мої дорогенькі. Не забувайте слідкувати за моїми відео, тому що робота почалася, в Аланію прийшла весна, зараз ми всі будемо купатися, буквально тиждень-два будуть приїжджати е, уже відпочивальники, і ми рухаємося вперед, мої хороші. Працюємо, працюємо і працюємо. Кому сподобалося, поділіться відео, а кому не подобається, це чисто ваші проблеми, <laughs> а не мої. Папа, мої хороші, з вами була пані Марина. Всього вам найкращого.